Україна готова долучитися до проекту формування нового газового коридору з Угорщиною та Хорватією. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час переговорів зі своїм хорватським колегою Андреєм Пленковичем. Проект передбачає використання потужностей LNG-терміналу на хорватському узбережжі та входить у пакет ініціатив президента Хорватії Колінди Грабар-Кітарович із формування центральноєвропейської вертикалі співпраці Адріатика, Балтика, Чорне море. І передбачає не лише організацію постачання палива, а й можливе об'єднання газотранспортних систем трьох країн.
Ми зацікавлені в тому, щоб створити газовий коридор Хорватія, Угорщина, Україна. І ми все будемо робити для того, щоб цей проєкт наблизився до повноцінної реалізації. Ми зацікавлені в такому постачанні газу в Україну.